Значення маркетингових комунікацій за теорією Сета Година Remarkable. Тобто це така цікава, знов-таки, система інструментів маркетолога. Її розробив і запропонував Сет Годін. Він написав дуже цікаву книгу, яка називається «Пурпурова корова» або «Purple Cow». Відповідно, ви можете, я дуже вам рекомендую її прочитати. У кого гарна англійська, то можете прочитати її англійською мовою, вона легко читається, там легка, легка мова. От, ну, з чого починається ця книга? Починається вона зі вступу, і Сет Годін розповідає про те, як народилася у нього ця ідея про пурпурову корову, про його систему. От, що він розповідає, що він якось їхав зі своєю дружиною по Франції у залізничному вагоні, тобто по залізній дорозі. От, і дивилися вони з дружиною у вікно. Дивилися, там дуже гарні були пасовища, ходили, гуляли корови, і він так милувався цим всім пейзажем. От, потім пройшло п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять, і він зрозумів, що його вже так не милує цей пейзаж, він вже не так звертає увагу на цих корів. От, і, і подумав, а на що б я звернув зараз увагу, да, що я вже так нагледівся на це все. І тут таке, о, Евріка, я би подивився і здивувався, якщо б побачив фіолетову корову, тобто пурпурову корову. От. Ну, я так думаю, що асоціації тут у нього пурпурова корова з Мілка, да, тобто якраз їхня емблема, їхній бренд. От, ну, і він е, на основі цього, е, в нього виникла ідея зробити свою систему інструментів. От, не знаю, чи була дійсно така історія у Сета Годіна, тому що маркетологи ми здатні створювати історії або трошечки їх е, прикрашати, от, для того, щоб продати товар. От, ну, дуже думаю, що дійсно така ситуація була, але особисто мені ця історія нагадує е, історію знов-таки з фільму е, French Kiss, тобто французький поцілунок, де е, Мег Райан і Кевін Кляйн зіграли подібну сцену, де якраз вони так само подорожують по Франції і дивляться в вікна, якраз от ем, героїня Мег Райан дуже захоплюється цими корівками, от, і розповідає своєму супутнику, наскільки їй це все подобається. То чомусь мені здається, що, можливо, тут от зігралися якраз оці два фактори, тобто французький поцілунок із фільму з Мег Райан і е, Мілка з фіолетовою коровою, і виникла така цікава історія. Але це моє припущення, е, жодного разу не хочу образити Сета Годіна, тому е, просто мені цікаво завжди, от все ж таки, знаєте, психологічний такий портрет або психологічне підґрунтя, як же воно виникло. Ну, то в мене така ідея, що це виникло, скоріш за все, на поєднанні оцих двох моментів. От. Ну, а по системі саме Сета Годіна, то у нього в його системі інструментів дев'ять е, таких сфер, тобто дев'ять оцих от папочок, да, в яких от ми закидуємо ці всі інструменти, і вони мають знов-таки назви всі, починаючи з букви P, з літери P. От, перший це у нас product, продукт, тобто він відповідає, зрозуміло, концепції Джерома Маккарті чотири P, тобто він е, саме там. Потім pricing, тобто це, по суті, ціна. І єдине, що тут відмінність, що тут є інгове завершення, показує, що це вже процес. Тобто, як у мене політика, да, тобто як я використовую цінова політика, то у нього це pricing, типа, ну, процес ціноутворення, да, можна назвати так. Далі promotion, знов-таки відповідає концепції чотири P. А далі починаються вже такі цікаві моменти. Перше – це positioning, позиціонування. Тобто він тут собі зібрав тому інструменти, які впливають на позиціонування. Потім publicity окремо, там, де піар і publicity. Це якраз відповідає тому, як ви сприймаєте піар, що піар – це є окремий підрозділ від маркетингу, тобто це зовсім окрема сфера, окрема галактика, окремий континент. От, то от якраз, можливо, вам ця система буде більш цікавою. От, тому що за концепцією чотири P всі комунікації мають бути разом, тому що вони мають співпрацювати разом, а не бути відокремлені, тобто не має бути лебідь, рак і щука, які тягнуть в різні напрямки, всі мають тягнути в один. От, тому там е, у чотири P Publicity або пі ар він входить до promotion. Далі є packaging, тобто упаковка, пакування. Якщо згадати концепцію чотири P, то там він, ця, цей елемент входить до продукта, тобто вже как би, оформлення повністю продукта. Ну, для Сета Годіна, і це дійсно дуже важливий елемент, то він його винес для себе окремо. Так, далі pass along, доведення до споживача, це такий відсил до place, тобто це логістика, тобто, але бачите, трошки, якщо place міста, да, то воно якось, ну, показує нібито, якщо людина не знає цієї концепції, не розуміє, що там, які інструменти всередині, то не зовсім зрозуміло. То от якраз pass along, от воно більше підходить в даному випадку, тому що є тут процес, як, по суті, від виробника до споживача проходить оці всі моменти, і як воно має бути, і всі контакти з, зі споживачами, з різними аудиторіями, щоб це було ідеально. Так, далі восьмий – це permission, тобто дозвіл, довіра, це вже такий новий елемент, який характеризує те, що всі ваші продукти, ціни, взагалі всі елементи мають бути, викликати довіру, тобто мають бути законними.
От, відповідно, не протирічити юридичним нормам, і якщо ви купуєте цей товар, цей продукт, цю послугу, то ви знаєте, що вона є законною, і у вас не будуть з нею неприємності. Да? Тобто це якраз permission, він відповідає за те, що всі свідоцтва, він безпечний цей товар, тобто все має бути так, як є. Тобто ця компанія за вас торгується, тобто і ваше, те, що ви у неї купили, воно буде безпечне, воно буде законне, воно буде для вас безпроблемне. Ну і останнє у нього, так як remarkable, тобто особливий чи визначний, починається з літери R, то він замінив Сет Годін на Purple Cow, тобто фіолетову корову або пурпурову корову. Відповідно, це щось таке особливе чи визначне, тобто те, що робить вас не схожим на інших. От. Ну, якщо б я будувала концепцію чотири пі, там у нас у нас справа є на слайді, да, тобто наші ці чотири елементи, то я би розкидала ті елементи, що я вам казала, по, по різних цих структурах, але тут є декілька елементів, які, на мою думку, тобто це моя думка, підходять всім. Я б їх поставила або всередину в коло, або там навпаки, що вони формують все. Це саме positioning, позиціонування. Я вважаю, що позиціонування на все впливає, тобто позиціонування впливає і на продукт, тобто можна позиціонувати за продуктом, да? Тобто створити більш дешевий, більш, більш ві ай пі категорію, або більш статусний, або більш стильний, або більш якісний, або оцей баланс ціна-якість. Позиціонувати можна за ціною, ми зразу показуємо, на якому ми хочемо бути рівні. Позиціонувати можна за місцем, тобто де ми продаємо, що ми не будемо всюди продавати. Позиціонувати можна за рекламою, за піаром, тобто ми ставимо певні аспекти. Так само я вважаю, що permission, дозвіл, довіра, воно зараз відноситься так само до всіх елементів. Чому? Тому що коли ми купуємо товар, то він має пройти певні сертифікації, він має бути безпечним для нашого використання. Коли є ціна, то вона може, має викликати довіру і не має протирічити певним моментам. Ну, наприклад, якщо там є квоти, да, якщо у нас є там максимальна ціна встановлена або мінімальні ціни, тобто ми маємо бути в межах закону. Так само, відповідно до місця, тобто якщо це місце заборонено, це якийсь там подпольний захід, ще щось, і ми там не маємо права бути, то нас там не має бути. Тобто є регламенти, де це продається. От, і останнє, раніше це промоушен не настільки підпадав під permission, дозвіл, довіру, тобто так, він формував довіру, але там не треба було прям все регламентувати відповідно до законодавства. Але останнім часом навіть digital маркетинг, він попадає вже все більше вплив під вплив різних законодавчих норм. Тобто зараз, ну, я думаю, що ви знаєте, що європейці розробляють свій такий вже закон, який буде регулювати рекламну діяльність саме в Європейському Союзі. От, зараз це працює через різні кодекси. Ми їх будемо з вами вивчати, ми будемо про них говорити, тому поки лишу як є. Так, ну і Remarkable Purple Cow, тобто щось особливе, визначне, я так само вважаю, що це третій елемент, який підходить для всього. Тобто ви можете зробити визначний продукт, ви можете визначний товар зробити, ви можете зробити визначну послугу, про яку будуть всі говорити, да? Там, там, якийсь там туризм по самим екстремальним варіантам, там, плавання з акулами і так далі. Ви можете зробити е, визначний бренд себе, ну, тобто як, як себе позиціонувати, що ви унікальна особистість, і зробити з себе, ну, просто, я не знаю, там, підкреслити всі свої риси і показати, який ви крутий фахівець або яка ви крута людина, талановита. Так? Далі ви можете зробити визначну ціну. Ну, от є приклад, коли гамбургер продається по сто доларів і всі туди приходять, його купують. Ну, там є хитрість, там до гамбургера додається невеличка пляшечка шампанського Мадам, Мадам Кліко, от, ну, там ще інше. Тобто це, по суті, цілий обід, але звучить те як гамбургер за сто доларів. Так? От, тобто можна зробити визначну ціну, причому або дорогу, або дешеву, або просто от, там, дев'ять дев'яносто дев'ять, або як дуже довго гралися ем, конкуренти Макдональдса, там п'ять, да, от дай п'ять, ну, типу, з п'ятіркою гралися, що п'ять доларів, п'ятірка, ну, тобто дай п'ять, і там це було, вся кампанія побудована саме на цьому, на ціні і на асоціаціях. От, потім можна зробити місце визначним, тобто зробити ваш фірмовий магазин, зробити інсталяцію, зробити полиці свої, тобто представити це зовсім по-іншому, зробити інтернет-магазин такий, який привертає увагу, якого нема у ваших конкурентів, тобто він виділяється. От, ну і відповідно можна зробити промоушен визначним, і всі намагаються це зробити, та, щоб або реклама була цікава, або стимулювання збуту, таке там, там два по ціні одного, да, або там три речі по ціні однієї, відповідно, ви маєте там поспілкуватися, у вас з'явилися три речі, вам, наприклад, вони не потрібні, ці три, ви спілкуєтеся зі своїми друзями, пропонуєте їм як подарунок, це набуває вірусності. От, і всі розповідають, що от класно, типу, купив, зі мною поділився, і пішло, пішло, пішло.
Так що може бути все визначним. Але це особиста моя думка, тобто, що я би спокійно внесла цю систему в стандартну чотири пі, просто додала ці от три елементи, поставила би їх всередину. Тобто permission, remarkable і positioning, тобто позиціонування, дозвіл і особливість, особливий визначний remarkable я би поставила всередину, що воно підходить для всіх. Так, ну і на завершення, що хотіла би вам продемонструвати криву розподілу Джефрі Мура. Ми її не будемо особливо вивчати, ми будемо проходити її в цьому курсі тільки так вскользь, то відповідно за кривою розподілу Джефрі Мура всі аудиторії, тобто всю загальну нашу споживачів, можна поділити на такі п'ять груп. О, тобто це новатори, тобто люди, які завжди люблять все цікаве, стежать за новинками. Це ранні послідовники, які після того, як новатори спробували, вони швиденько це все підхоплюють. Далі потім рання більшість, тобто це ті, які от, ну, трошечки пізніше, тобто вже цей продукт або товар вже там перероблений, можливо, модифікований, вже зроблені правки, вже використаний, вже мають певні відгуки, як їм користуватися, як застосовувати. Після цього відстаюча більшість, так само величезний пласт, але які трошечки пізніше вони чекають уже там знижок, да, коли це вже можна купити трошки дешевше, коли вже ціна не така висока. От. Ну і останнє – це консерватори, які купують тоді, коли це вже, по суті, товар стає таким ретро або вже е, затихає у всіх інших. Я думаю, що ви розумієте, що відповідно до того, до якої групи ви спрямовуєте свої зусилля, то у вас будуть і різні інструменти. Тобто ми з того переліку, з тих дев'яти елементів, ми можемо вибирати ті самі всі дев'ять елементів, але інструменти будуть різними. Тобто продукти на етапі новатора, раннього послідовника, ранньої більшості, відстаючої більшості і, наприклад, консерватизму, вони можуть змінюватись. Тобто вони можуть змінювати свою упаковку, вони можуть змінювати своє призначення, вони можуть змінювати кольори, вони можуть змінювати дизайни, тобто вони можуть проходити ці всі різні формати. Так само ви можете зробити Remarkable, тобто Purple Cow, да, оцей визначний якийсь інструмент або визначну фішку на будь-яку рівні. Тобто ви можете зробити щось визначне на рівні новаторів, тобто, знов таки, серед блогерів поширити щось прикольне, да, зробити там якийсь must-have, да, що це, це дуже круто, запустити, запустити флешмоб, чому би ні. От. Далі, якщо ранні послідовники, там ви можете вже дати таку гарну роз'яснюючу рекламу, тобто пояснювати переваги, і щоб вона продемонструвала всі нюанси цього товару.
Якщо рання більшість, то там вже така нагадуюча більше, да, там може креативна, може щось таке з гумором, щоб просто вона якби нагадувала, що таке існує, і якщо вас цікавить інформація, то звертайтеся туди, грубо кажучи. На відстаючу більшість це вже така більш спокійні зазвичай, але тут можна зробити таким визначним remarkable, це е, якісь е, прикольні заходи, тобто івенти, можна зробити якісь прикольні інсталяції в магазинах, можна там зробити вітрини, да? Тобто те, що от буде привертати увагу, і все ж таки люди будуть продовжувати це купувати. Ну і на консерваторів це зробити якраз, що це вже такий перевірений товар, да, що перевірений часом, що зробити там ретро або крафтову якусь там упаковочку, і воно також буде доволі цікаве і визначне для цих споживачів. Тому ми можемо використовувати всі ці інструменти, але розуміємо, що вони використовуються, ці фішки, ці інструменти в різних ситуаціях, на різних аудиторію і для різних цілей. Головне тут не заплутатися. От, ну і на завершення, що ж таке, на вашу думку, маркетинговий інструментарій? Тобто, чи змогла я вас все-таки переконати, що вам потрібно мати свій список, свій лист маркетингових інструментів, ну і чи корисно це для маркетологів? От, мабуть, такі от три питання.
І так, наскільки я зрозуміла, і так, е, що маркетинговий інструментарій – це така е, ціла сукупність, можливо, навіть е, іноді система різних інструментів і способів досягнення маркетингових цілей. цілей. І е, друге питання, чи, чи ви нас переконали, що нам потрібно мати цей е, особистий маркетинговий інструментарій, то, звичайно, сто відсотків так, тому що для кожного е, продукту, для кожної компанії, фірми, так, цей маркетинговий інструментарій може відрізнятися залежно від е, поставлених цілей самих.
Так, я погоджуюсь з Євою. Насправді я дуже хочу подякувати за таку підкинуту ідею створити свій власний список, тому що коли я ставала студентом, ішла, мені здавалося, що ми все маємо тримати в голові. Ти, коли ти вивчився, то ти вже професіонал, ти вже серйозна людина, ти маєш все це знати. А насправді ідея мати собі окремий спис-, списочок інструментів, можливо, з прикладами навіть, це дуже крута ідея, тому що ми як повари, повари не тримають в голові всі спеції, які в них є, і вони складають ці спеції собі на поличку. Так само мені дуже зайшла десь приблизно так я візуалізую цей списочок маркетингового іс-, інструментарію, це як твоя поличка, звідки ти можеш брати, ну це чудова ідея, дуже дякую.
По-перше, хотіла подякувати за лекцію і сказати, що я для себе відмітила дуже багато нових оцих інструментів маркетингу. Ну як, можливо, не нових, але для мене вони були нові. І я помітила у себе, що, можливо, в мене деінде був оцей е, тунельний зір, коли я така, так, ну що ще можна використати, наче вже все є. А це все тому, що забувається, якщо ти так намагаєшся все тримати в голові. Тому я теж дуже загорілася ідеєю взагалі поресерчити, які ще є інструменти, і що б мало, можна було б додати. От, тому да, ідея дуже цікава. Дякую вам за такі інсайти з цієї лекції.
Дякую за підтвердження. Надзвичайно приємно, що я досягла тих цілей і змогла переконати, може, не всіх, але когось, що дійсно це дуже корисно.